Сьогодні ми покажемо, як наша робота виглядає зсередини. В цьому об'єкті ми також встановили нещодавно таке стильне скляне огородження. Наші монтажники працюють над перегородкою, яку зовсім скоро ми вам покажемо в готовому вигляді. Зараз ми запитаємо наших майстрів пару запитань. Що найскладнішого у вашій роботі?
Мабуть, саме скло, вага його, а так все по схемі складається як, як лего, нічого складного немає.
Що було саме складне в монтажі цієї перегородки?
Ну, саме більше часу зайняло саме встановлення направляючих профілів по периметру, пол, стеля, стіни. Тобто це треба було все закріпити, все по рівню, тобто надійно.
Скільки взагалом по часу займає встановлення конструкції?
Ну, дивлячись від самої конструкції, ну, приблизно десь від півтори-двох годин. Ну і там вже від об'єму самого, самої конструкції.
Що найбільше всього вам подобається у вашій роботі?
Це ну, кожного дня нові замовлення можуть бути цікаві рішення якісь від перегородок до душових кабін.
А якщо насправді?
Мабуть, великі гроші.
Наші майстри завжди виконують свою роботу якісно, обережно та з урахуванням усіх деталей. Для прорахунку або безкоштовної консультації пиши нам у Direct або телефонуй.